На момент розпаду СРСР у 1991 році Україна мала один із найпотужніших військових арсеналів у світі, включаючи ядерну зброю, стратегічні бомбардувальники, міжконтинентальні балістичні ракети, велику сухопутну армію та військово-морський флот. Наведу приклад тільки частини арсеналу повітряної зброї. Отже, ми мали ядерну зброю у кількості 1700 ядерних боєголовок, 176 міжконтинентальних балістичних ракет дальністю до 10 тисяч кілометрів, 40 стратегічних бомбардувальників, приблизно 600 крилатих ракет Х-55 дальністю 2500 кілометрів із ядерним зарядом. Наші військово-повітряні сили налічували 1100 бойових літаків, зокрема МіГ-29 та модифікації Су, такі як Су-27, 24 та 25.